Всім привіт! Сьогодні я хочу розібрати лише один конкретний епізод з матчу Астон Вілла - Арсенал. Ось дивіться, тут Коутіньо отримав м'яч в штрафній і може собі розстрілювати Рамсдейла. Пропустив між ногами перед тим Джака, а до того пропустив Буендія. Але що, якщо я вам скажу, що це не провина Джаки в першу чергу, а це більше як командна помилка всієї команди Арсенал. А Джака ще віддавався за всю команду, хоч до того він грамотно рухався. В кінці він зупинився перед таким складним вибором, що йому робити, і не встиг зреагувати на ситуацію. Отже, це суха аналітика. Сьогодні я буду адвокатом Граніта Джаки. Поїхали. Щоб довести вам свою думку, звісно, треба відмотати на початок атаки і подивитися, як все розвивалось. А почалося з самого початку, коли м'яч був ще в Мартінеса в руках. Арсенал, як відомо всім, вже грає в 4-3-3. І ось ця перша трійка синхронно зробила таку доволі аматорську помилку, вони виключили з м'яча. Зверніть увагу, де вже перших дві лінії захисту, побудови лінії захисту Арсеналу, а де ще там Тросар, Нкетія і Сака. Вони зупинились там, вони думали, що Мартінес ще буде тримати м'яч в руках, але ні, Астон Вілла розіграла м'яч, і там не треба було нікого розтягувати, щось придумувати, прокидати. Ні, просто між лініями опустився гравець, отримав передачу, розвернувся і все, відрізали першу лінію захисту Арсеналу. Це дуже просто, і це дало перевагу Астон Віллі, вони змогли атакувати з ходу, що потім зіграло свою роль. І підопічні Емері доволі грамотно розпорядились такою ситуацією на полі, вони почали проводити атаку з ходу і віддали м'яч туди на фланг. Тут зупинимо на цьому стоп-кадрі епізод, бо тут ми бачимо, що Бен Вайт просипає забігання свого опонента по лівому фланзі. І разом з тим, в цьому самому епізоді ми бачимо, що від Едегора відв'язується Коутіньо і зміщується в опорну зону. І акцентую увагу на тому, що Джака це бачить, Джака контролює. Це насправді чудова робота опорного півзахисника, тому що Коутіньо, по суті, ні секунди не залишався без опіки. Едегор, звісно, не буде бігти працювати в штрафний майданчик за ним, а от Джака повинен. І Джака це зробив дуже вчасно. Далі дивимося, як розвивалася атака. Там Бен Вайт успішно провалює свою зону, тому що там пішла правильна передача на Морено, який вривається, все в темп. Що означає, що Саліба повинен відпускати свого футболіста, бо інакше Морено буде вибігати на ударну позицію. Отже, Саліба покидає Буендію, і пас тоді, звісно, йде на Буендію. І Джака в цей момент повинен переключатися вже на Буендію. Він, так би мовити, гасить пожежу, яку почав ще Бен Вайт, коли пропустив свого футболіста.
От, і Джака, звісно, біжить на Буендію, не дає тому зіграти в два дотика. Тобто, якби Буендія спробував там зупинити і пробити, цілком вірогідно, що Джака встигав. Але Буендія робить геніальну дію, я би сказав, геніальну на грані з тупістю. Тому що це не повинно було проходити, в тебе є хороший момент для удару, візьми та й бий. Але ні, він пропускає. Джака, він якби читав всю гру до цього, але ось у цей момент не читається, він в принципі погано читається. Тут і аналітик після гри вже не розуміє, навіщо так було зроблено. Тож Джака не встигає зреагувати. Це от і м'яч проходить йому між ногами. Коутіньо отримує м'яч, Коутіньо розбирається по-професорськи. Коутіньо, звісно, забиває, там була небезпечна дуже позиція, але я би ще хотів віддати окрему зірочку за досягнення Рамсдейлу. <laughs> Тому що дивіться, що він робить, він вгадує. Він вгадує, причому він вгадує в дальній кут. При тому, що дальній кут, мені здається, то якраз були більші шанси, аби заблокували захисники Арсенала. Там, якщо там немає такого прямого повтору, типу за воріт, щоб подивитися, але так виглядає, що от якраз цю праву сторону захисники Арсенала ніби як могли заблокувати, якби удар пішов туди. Разом з тим ближній кут був повністю порожній, і удар від Коутіньо, я би не сказав, що він був там якийсь сильний, дуже не брався. Просто <laughs> коли Рамсдейл полетів в ту сторону, то, звісно, не брався. От, і таким чином рахунок став 2-1. Щось, ось такий ось формат. Я хочу ще спробувати це в додаток до огляду, повного огляду матчу. Сам огляд я хочу зробити на ранок понеділка. А від вас мені важливо буде почути фідбек. Чи цікаво вам такий формат по окремих епізодах, складніших якихось розбирати, чи ні, розбирати повністю матч так цікавіше. Напишіть, будь ласка, коментарі, поставте лайки. Якщо комусь таке сподобалось, то підписуйтесь, будь ласка, завтра буде повний огляд на матч. Все, дякую всім, щасливо, до побачення.